Привіт.
Привіт.
Кажи, куди ти їдеш?
Я їду в автобус і їду на те.
Ти їдеш в садочок?
Да. Я автобус.
Да, ми їдемо в садочок. Ми не автобусом їдемо, ми їдемо з тьотєю Людою.
Да, їду.
Наш автобус поїхав, а ми зараз поїдемо з тьотєю Людою. Чекай, Василько. Зараз завезу Василька в садочок і, напевно, з кумою підемо на каву, бо давно вже не ходили. Ми ж не ходили в садочок, то й не бачилися. І я ще сьогодні планувала скупитися, але не знаю, чи буду скуплятися, бо в нас невеличка проблема знову з машиною. Коротше кажучи, я тепер починаю розуміти, чому її продали. Чоловік її може мій зробити. Треба тільки підкупити деякі запчастини, але її, коротше кажучи, продавали і не ремонтували.
Мам, закидаю очки.
Так, е, купила я ось таке листя салату двадцять гривень. Боже, що тут їсти за двадцять гривень? Нема що їсти. Е, тут взяла руколу по десять гривень, ось цей пакетик, коротше кажучи, вийшов мені сорок гривень, бо по десять гривень пучечок. А я дуже люблю руколу. Не знаю, що буду робити без неї взимку, хіба що буду в магазинах купувати, таких як Сільпо. Так, тут у мене трішки поновлення медикаментів. Ми час від часу робимо інгаляції, діти хворіють, і щоб у нас не було запалення легенів, не дотягувати до цього, то я роблю в інгаляторі інгаляції. Хто мене давно дивиться, знає, що у нас інгалятор є. Це, знаєте, це, це на запас, хоча я ще зараз Вовчику роблю інгаляцію, він трошки ще покашлює. Тому, щоб долікувати дві пластинки септифрила, це так, знаєте, нехай буде. Далі, В Єві зараз іде акція, я не пам'ятаю, по яке число, я не пам'ятаю, по який день, але загалом взяла я собі трішки догляд за обличчям. В мене кума казала, що дуже класні ось ці засоби. Я вам, певно, ось так можете сфотографувати собі чи зупинити відео і почитати. Це йде сиворотка для обличчя. Ось такий взяла кремчик. Я сьогодні ним буду користуватися. Його наносять зранку та ввечері. І також була пінка для вмивання цієї фірми, але в нашому місті Костопіль їх вже немає. Тому я пінку взяла ось таку Доктор Санте. Не знаю. Думаю, що має бути добре, бо в мене вже дуже-дуже давно немає ніякої пінки. До речі, це по акції. Дві береш, третя в подарунок, тому ось ця сиворотка вийшла мені безкоштовно. І взяла також прокладки Always, дві береш, третя в подарунок. Ну, звісно ж, я економлю сімейний бюджет. Ось це все вийшло мені на триста гривень, і ціни кожного засоба я попідписую, постараюсь. І постараюсь викласти це відео швидше, щоб ви встигли купити, якщо що, є ще акція. Далі у Сільпо взяла ось таке по акції печиво, сім гривень, шість дев'яносто дев'ять. Сир, шостка вершковий, дуже смачний, чотири штучки. Знову ж таки, сулугуні був по акції. Я чомусь думала, що ось цей весь шматочок тридцять сім гривень я платила минулого разу. Ні, а він виходить майже сто гривень, але ну, він дуже-дуже смачний. Ось цей, можете брати. І в мене Василько дуже полюбляє їсти моркву. Думаю, а спробую я купити таку малесеньку, можливо, і вовчик буде хрустіти. Побачимо. Ну, вона така, знаєте, саме-саме для дітей. До речі, хочу сказати дуже-дуже дякую всім, хто скидає мені на новенький телефон. Знаю, що можна монтувати відео на комп'ютері, але ці всі програми платні. Я скільки не перепробувала. До речі, напишіть мені в коментарях, можливо, хтось знає безкоштовну програму для монтажа відео. В мене наразі є змонтоване, озвучене, завантажене відео на халявщицю. І а, я дуже сподіваюся, що в такому, знаєте, без монтажа темпі зніму відео розпаковку секонд-хенда, покажу вам без ніякого монтажа, бо я сьогодні дещо купила, цікавеньке, класне все.
Але е, в мене перестає працювати динамік, вірніше динаміки. Без них я не чую нічого взагалі, що монтую. Пробувала підключати навушники, навушники не працюють. Я не знаю, чому вони не працюють, але, коротше кажучи, монтувати без того, що ти не чуєш, що там на відео, це нереально. Тому в мене буде без пришвидшення, без монтажа, без нічого в живому такому режимі. Буду показувати, що в нас і як. Тому, можливо, навіть такий формат вам сподобається більше. Дуже-дуже дякую кожному, хто скидає на банку мені на новенький телефон. Я, чесно кажучи, до останнього думала, що я куплю його сама, але я його планувала купувати десь перед Новим роком, знаєте, по якихось акціях, але, на жаль, на жаль, чомусь цей телефон в мене не хоче далі працювати, а зараз саме такий момент, що е, я ще не закрила попередні кредити, які в мене є. Ми ще не продали стару машину, щоб закрити хоча б за ту машину. І, до речі, про нашу нову машину я розповім також дещо, тому що, певно, ми її будемо також продавати. Коротше, не щастить нам останнім часом ні з чим. Ламається багато що і не знаю, це треба пережити, як то кажуть. А, і побачимо, побачимо, що воно буде. Вовчик у мене, до речі, спить. Василько в садочку, підемо скоро його забирати. Я сподіваюся, що я зараз ось почищу матраси, винесу їх на балкон, там на балконі треба позбирати іграшки. Я планувала ще вимити балкон, але, ну, дійсно, поки така класна погода, треба попрати ці матраси. Бо сохнуть вони не так швидко, як мені хотілося би. І ще й вони брудні з усіх, з усіх сторін. До речі, зараз вам ще дещо покажу. Дивіться, ці матраси ми купували разом із ліжками, ось цими, ось цими ліжками. Ми купували, до речі, так, треба зараз дочистити і виносити, бо ця плита повздувається. Ми ці матраси купували, зараз я вам скажу, коли ми робили ось цей ремонт у кімнаті. Це було два, три, десь два роки тому, якщо я не помиляюсь. Коротше кажучи, ці матраси нові, два роки їм. Дивіться, що з ними робиться. Це в мене перша чистка цих матрасів. І ось тут посередині, я не знаю чому з цієї сторони. І ось з цієї вони, коротше, розпорюються. Я в шоці.
Я просто в шоці. І, ну, вони не коштували там дві тисячі гривень ці матраси, здається. Вони коштували трішки дорожче, здається, щось до чотирьох тисяч, ну, два роки тому це було нормально. І вони, коротше кажучи, порються. Ну, ось така от у нас справа. Все швиденько чищу, виношу, бо у нас тут плита <laughs> дійсно розбухне. Все. Слухайте, Юрчиковий матрас зачистила з обох сторін. Дуже сподіваюся, що він на балконі швидесенько висохне, бо все-таки, ну, треба буде перевертати тут-сюд. Він такий страшний, я не знаю, чого він такий страшний. Я його кисневим відбілювачем, я його і від Деламарка милом з кисневим відбілювачем. До речі, бачите, із цієї сторони він також пориться. Ох, не знаю, в чому він, чому він такий чорний. І, ну, в мене купа питань. Вікін, матрас я кисневим відбілювачем з цим господарським милом нанесла, і її матрас з однієї сторони вже чистенький, я вирішила цей Юрчиковий сюди закинути і чистити. Подивіться, які там плями. З чого вони, з чого ці плями, я поняття не маю. Просто капець. Ну, а цей матрас сохне ось тут. Коротше, як є, так сохне. Тут ще прання, ще зараз вивішу, але тут набагато тепліше. Тому тут швидше висохне, ніж так би висох. Буду бачити, чи все відстало вже після того, як воно висохне. А я забрала посилочку від Віти з Польщі з хлопцями своїми. В цю сторону Василько, тут зі мною Вовчик. Йдемо додому розпаковувати, да, подарунки? Подарунки. Налізем. Всім привіт! Сьогодні в нас розпаковочка з Польщі. Моя подруга Віта з каналу Вітуся Влог відправила мені посилочку, подаруночки. Я взагалі просила її дещо мені купити, я їй мала віддати за це кошти.
Ма, ну давай ночью.
Але коли я їй сказала, давай рахунок я тобі скину, вона сказала, що посилка вже відправлена і що це нам подарунок.
Ну, ма, ну давай.
У мене сьогодні розпаковка з двома малюками. Це буде дуже цікаво. Плюс мій телефон навряд чи це все змонтує, тому це буде без монтажу. Дякую, до речі, кожному, хто скидає якісь гроші мені на новий телефон.
Чё тебе?
Я думаю, що разом, плюс я ще докину, щось ми зберемо.
Чё тебе?
Я обов'язково куплю і буду частіше з'являтися на Ютубі. Зараз живий формат, багатьох буде відео.
Я думаю, вони вам сподобаються також. Так, відкриваємо посилочку. Я сподіваюся, там мою адресу вам не видно було. Так, і що ми тут бачимо? Це те, що я просила Віту купити.
Купити?
Купити.
Машина!
Масіна! Так, давай сюди в камеру показуй. Показуй, що тобі тютя Віта прислала. Так, дивіться, ось ці рюкзачки.
Тут.
Ось ці рюкзачки нам треба в садочок дітям в бомбосховище.
Тут є бінда.
Так, один рюкзачок є.
Є.
Так, ось такі кнопки, кнопки. Дві упаковочки печива.
Дай.
Так.
Дай,
Моя мама хай показує.
Дивіться, ось тут дві таких машинки.
Тат, открой. Ну, я люблю.
Тато, відкривай. Штатив мій знесли. Коротше кажучи, будемо зближче з вами ось так показуватись, поки чоловік відкриває хлопцям а, вафельки. Ось таких дві машинки зараз буду дітям відкривати. Ще в нас тут Орео,
Дай.
Барні. Так. Ось таке печиво.
Дай ось твою машину.
Потом.
Так, тут саме найголовніше те, що я просила для себе, бо я казала, що шукаю форму для запікання пирога. І Віта мені її в Польщі купила. Слухайте, в мене буде крута форма для пирогів.
Мама, а я той тай.
Взагалі. Я не знаю, що тут за недолік, можливо, ось це знизу. Казала Віта, що це уцінена форма. Мені головне, що вона всередині дуже класна. Вона така гарненька і височенька. Слухайте, на нашу сім'ю якраз на пироги. Буду вже пекти пирога якось. Так, і що в нас тут? Ну, це парфуми, це, певно, для моєї Віки, бо Віта казала, що їй передала подаруночка. Так що це, певно, парфуми для Вікусі моєї. Так, ще один рюкзачок. У мене ж малих двоє, то рюкзачка у нас два. Бачите, однакових хлопцям, щоб вони не, не ділилися, не переживали і так далі.
Зараз.
Далі у нас тут ось такі жуйки, дуже класні. Жовуються, я знаю, також їх беру. Так, боже, це, напевно, також моїй Вікусі. Вона дуже любить різні маски.
Ой, боже, ще одна. Так, і в нас тут ще якісь речі.
Да я, це короче.
Слухай, Віта, дякую тобі дуже-дуже за цю посилочку. Я взагалі е, навіть не очікувала.
Пепі!
Я чекала в основному свою формочку і свої рюкзачки. І ви знаєте, що в Польщі вони набагато дешевше коштували. Слухайте, це Сінсей, дивіться. Це Сінсей. Мені Сінсей приїхав з Польщі.
Собачка? Ой, капут.
Да, тато розпакує, неси тато. Так, дивіться, що в нас тут.
Тат, очкапуй.
Ух ти! У нас тут для Юрчика
Кидай їх.
Не, жвачки.
Сімпсони.
Ну то, ну будачка.
Ну ти.
Підкривай їм, хай будуть.
Ні.
А, ось така футболка Сімпсонів. Це Юрчику. Я думаю, що він буде дуже задоволений. Так, і що в нас тут? В нас тут розмір сто чотири.
Собачки.
Це, певно, буде Вовчику ось такі футболочки.
М.
Класненькі взагалі, слухайте. Далі в нас тут це кофтинка Васильку сто шістнадцять. Дивіться, яка класна.
Зараз дам в дупу тут.
Собачки.
Так, і це, певно, буде нам Васильку сто десятий розмір. Ось така футболочка. І ось така кофтинка, це, це Вовчику кофтинка. Ось така класненька. У нас м-м-м, це Вовчик так їсть. Коротше кажучи, дуже класні подаруночки. Віта, дуже-дуже тобі дякую за них. Я обов'язково лишу Вітин канал, посилання на Вітин канал в описі під відео. Підписуйтесь, в неї також дуже класний канал. В неї їх два, і кулінарний, і влоговий, на обидва лишу посилання. І мене Віта про це не просила. Ми просто дружимо, в нас є така ютуб-компанія. Ми дуже тісно спілкуємося щодня, тому навіть і ось відправила мені Віта такі подаруночки. Дуже-дуже дякую. Я думаю, що в мене діти будуть мега задоволені. Взагалі малюки вже задоволені. Вони вийшли з кадра. Вова, чуєте по звуках, що вже м-м-м, а Василько пішов машинкою гратися. Вони знали, я не знаю чому, але Василько просив машинку і казала, здається, в коробці має бути. Я чомусь так подумала і дійсно в коробці є. Але ось це, це, це дуже-дуже класне. Слухайте, це, певно, діаметр двадцять вісім.
Не знаю, певно, двадцять вісім діаметр. Так, двадцять вісім сантиметрів. Ну, вона дуже велика, дуже класна. Так що все, завтра я печу пирога. Покажу вам тут. Сьогодні матраси сохнуть в кімнаті, так як на вулиці в нас хмурно. І я, коротше кажучи, сподіваюсь дуже, що вони дуже швидко висохнуть. Ну, мені подобається результат. Привіт, Буська. Привіт. Привіт. До речі, дякую вам за поради на рахунок нашої бусинки. Я обов'язково звожу її до ветеринара, бо я хочу її стерилізувати, хоча моя мама каже, що потрібно дати їй хоча б раз погуляти, народити кошенят і тільки тоді стерилізувати, ну, щоб вона також реалізувала себе як мама. Не знаю, побачимо. Побачимо, пораджуся я із ветеринаром. Плюс до всього також треба буде поцікавитися на рахунок корму, зайти подивитися. Писав мені багато хто, що краще брати сухий корм, а не вологий. Ну, будемо бачити. Поки що вона в нас їсть м'яско і сметанку домашню. Коротше кажучи, купається в сметані. Як є така фраза, купається кіт в сметані. Ось так, наша красунька маленька. О п'ятій ранку вчора будила Віку, а сьогодні о п'ятій тридцять ранку <laughs> скакала і гралася на моєму ліжку, мене збудила, пішла її нагодувала. Вона, знаєте, така молода киця, кров бурлить, їсти хочеться. Хоча я її, ну, дійсно декілька разів на день годую, не три рази на день, а більше. Вона сама каже, коли голодна. Так що у нас тут є така забава маленька. Єдиний, хто, до речі, ще не навчився із Бусею контактувати нормально, це наш Вовчик. Він хоче її тягати і так далі. І, коротше, я сподіваюся, що дуже швиденько він навчиться також з кицею гарненько гратися шнурочком, бо Василько дуже любить вудочку брати, цю таку дитячу маленьку, і гратися з Бусею. Йому дуже подобається, що вона пригає, скаче, ловить. Коротше, щастя в дітей безмежне. І, до речі, Буся до чоловіка мого любить прийти. Я кажу, той, хто до неї ніякої взагалі не має відношення. Ну, він якось у мене чоловік байдужий до котів, але ось вона до нього приходить, на ньому спить. Ось така маленька наша квіточка.
Трішки я відійшла від вчорашнього, я видалила пост про те, що збираю кошти по можливості, прошу допомогти купити новий телефон. Але, на жаль, я не витримала ті коментарі, які там мені написали. Я вчора піввечора проплакала, залізла в душ, щоб хоча б себе привести до тями. Сьогодні в мене настрій такий собі. Я взагалі людина, яка не любить нічого просити, яка проти донатів під час війни блогерам. Я взагалі не розумію, для чого скидають людям там на, від... на нові сумки, туфлі, на якісь їхні забаганки і так далі. Я думаю, що треба скидати гроші максимально на Зе Се У, і якби я не виставляю спонсорство на своїх каналах, хоча б дехто мені це все давно пропонує, я е, спонсорство підключу тільки після закінчення війни. Тут вже без варіантів і м- якби для мене створити пост ось цей, що якщо хтось бажає скинути мені на телефон, на який я буду знімати відеоролики для вас, монтувати на ньому, е, якби мені було також незручно. Я, я людина, яка любить заробити все сама, чоловік в мене так само, і я просто людина емоцій. Можливо, хтось стикався із раками, я рак по гороскопу, і мені дуже тяжко, дуже, знаєте, незручно когось щось просити. Мені легше заробити самій, але наразі через те, що я, я не планувала купувати зараз телефон. Так, я його п'ять разів на день заряджаю, цей телефон, щоб знімати. Так, у мене частина екрану тут не працює, але ж камера працює. І е, якщо скласти все докупи, що треба замінювати в цьому телефоні, то набігає десь приблизно вісімнадцять тисяч гривень. Е, щоб відремонтувати старий телефон, я не бачу сенсу, поки використовую його по максимуму. Дякуючи Віті із каналу Вітуся Влог, вона мені написала, якою програмою можна монтувати. Там все безкоштовне, все супер, єдине, там немає озвучки, тому мої відео зараз будуть без закадрової озвучки, все буде в живому режимі. Можливо, навіть буде це вам цікавіше дивитися. Дуже сподіваюся на вашу підтримку, на те, що ви будете дивитись мої відео до кінця.
за те, що буде кожне відео передивля... передивляне. Не знаю, як правильно сказати. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підпишіться, тому що я думаю, що коли в мене буде десять тисяч підписників і більше на каналі цьому, то в мене буде набагато більше рекламних інтеграцій, тому що сам YouTube монетизації дає не дуже багато. Якщо ви думаєте, що я заробляю багато, то це не так. Я би не працювала на основній роботі, не працював би чоловік на роботі, і не брала би я підробітки, тому що я не тільки працюю офіційно, не тільки веду канал свій, продаю постіль, я ще й роблю невеличкі такі підробітки, все в сім'ю, все додому, як то кажуть. Але ж тут, знаєте, на телефон я не розраховувала, розраховувала купувати його десь ближче до Нового року. Ну, вже як є. Сподіваюся, що цей телефон в мене ще буде знімати, монтувати я буду вже на ноутбуці. Можливо, не такі вже будуть цікаві відео, не буде ніяких таких мега-переходів, не буде нарізки таких прекрасних відеороликів і так далі, бо озвучки то не буде. Без озвучки тяжко робити особливу рекламу. Не знаю. І, до речі, у мене буде серія відео із сайту Temu. Я взяла знову ж таки цю рекламу. Знаю, що ви мене почнете знову ж таки хейтити. Буде багато негативних коментарів, але мені треба кошти на мобільний телефон. Щоб нікого нічого не просити, я, я повинна це все зробити сама. Все. На цьому буду закінчувати своє відео. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося з вами у нових відеороликах. Всім па-па-па-па.